Друзі, привіт! Продовжуємо рубрику «Питання-відповіді» до керівника практики кримінального права та процесу юридичної компанії «Winner» Євгена Мурченко. І зараз ми запитаємо Євгена, це що може слугувати підставою для реєстрації кримінального провадження за статтею 191 Кримінального кодексу України?
Взагалі може бути дуже підстав для відкриття кримінального провадження, але з аналізу наших судових спорів по наших клієнтів я можу виділити декілька окремих. Для прикладу, перше, це саме банальне, саме звичайне, коли підрядник виконує роботи, це роботи по публічним закупівлям, які є в той же час ціллю для правоохоронців органів по 191. І може бути таке, що звичайна фізична особа, яка просто не задоволена вашими роботами, вона просто пише заяву в поліцію, на підставі цієї заяви відкривають кримінальне провадження і починають вас уже далі розхитувати. Друга підстава, це, яка може бути відкриттям, це акти проведення КРУ. Коли провели перевірку Держаудитслужби.
Держаудитслужби.
Друга підстава це може бути, коли було проведено аудит службою перевірки, вони побачили, що є якісь недоліки, відповідно, вони по законодавству зобов'язані подати заяву в правоохоронні органи, щоб відкрити кримінальне провадження і розслідувати дану статтю.
Хорошо, якщо може бути, чи може бути таке, що не буде заяви, не буде акту Держаудитслужби, а просто ще якісь інші матеріали чи інша інформація може стати підставою для реєстрації кримінального провадження і в перспективі кримінального переслідування по 191.
Так, звичайно, може бути. Зазвичай правоохоронці що роблять? Вони роблять звичайний рапорт слідчого або працівника прокуратури, де вони з власних особистих джерел, вони завжди не повідомляють, що це за джерела, вони виявили інформацію, яка містить ознаки злочину. І на цій підставі, на підставі цього рапорту, вони відкривають кримінальне провадження.
Зрозуміло? Дякую. Друзі, підписуйтеся, реєструйтеся на вебінар, де ми поговоримо про всі деталі реєстрації кримінального провадження, кримінального переслідування по 191 та й по 212 також. Буде блок 191, 212. Посилання на реєстрацію під даним відео. Реєструйтеся і будьте озброєні, тому що на сьогоднішній день дуже багато кримінальних проваджень за статтею 191 та 212 Кримінального кодексу України. До зустрічі на вебінарі.